Три місяці тому країна змінилась, змінились українці, але й досі з усіх куточків країни доноситься плач матерів, дружин, доньок за полеглими, а чорний колір, на жаль, вже став традиційним у гардеробі багатьох.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ще три місяці тому полеглі на Інститутській планували своє майбутнє, мріяли про краще життя та процвітання України, але снайперські кулі їх долю вирішили інакше. Віталій Васильцов, Микола Дзявульський, Сергій Бондарчук, Анатолій Корнєєв, Людмила Шеремета, Микола Семесюк. Подоляни, котрі загинули під час кривавих лютневих подій. Аби вшанувати їх пам'ять, громадськість Полонного організувала скорботну ходу до новоствореного меморіалу Героям Небесної Сотні.
Це нашого цими прапорами, де
Активіст Євромайдану Іван Гринів пам'ятає ті три пекельні дні й донині. Каже, на Майдані були з єдиною метою, аби відстояти рідну країну.
ми йшли всі туди не для того, щоб втрачати хлопців, а боронити свою державу. Щоб ми на сьогоднішній день в кращих умовах проживали, ну так сталося. Але ці хлопці, де відкриваємо сьогоднішній пам'ятник, про них ми повинні завжди згадувати. Вони не вмирають в наших серцях.
Аби прийдешнє покоління не забувало про відважність Небесної Сотні, зусиллями громадськості у місті Полонному встановили меморіал загиблим на вулиці Інститутській.
Коли прийшов час, ми там, я учасник самооборони, прийняли рішення, треба було збудувати пам'ятник, якби доручили це мені. Я ним займався, я і Микола Іванович Козак, який, у нас було там декілька е, таких ескізів.
Встановили пам'ятник Небесній Сотні біля райдержадміністрації. Олександр Дегтярук каже, обрали таке місце навмисно.
Вибрали це місце біля адміністрації, щоб влада, коли ходила на роботу, дивилася, завдяки кому вона сюди ходить, і щоб не, не вернулися до цього часу, щоб ми такі пам'ятники ставили, бо то все було через ту злочинну владу, то не через простих людей.
Заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Леся Стебло переконана, ініціатива полончан має слугувати прикладом для інших громад Хмельниччини, адже подоляни мають пам'ятати про те, яку ціну заплатили українці за свободу.
І ми побачили, що якщо громада має бажання, вона не чекає того чи іншого моменту. А сьогодні відкрили пам'ятник Героям Небесної Сотні, щоб дійсно ми всі не забували, скільки Скільки віддано болю, крові, життів за те, щоб ми мали шанс на життя, про яке мріяли ті хлопці, які загинули.
Артем Мазур, Дмитрій Пагор, Олександр Плеханов, Устим Голоднюк, Ігор Костенко, Василь Мойсей, Назар Войтович, Роман Гурик та ще десятки імен, котрі назавжди увійшли в новітню історію України, навічно залишивши пам'ять про себе у серці кожного. Вони були, є та залишаються героями, тими, хто ніколи не вмирає.